Значить, як ми і обіцяли, на Михайлівській будуть нові люки нового зразка. Вони зроблені з чавуну, спеціально для міста Житомира. Їх буде 125 штук. Коштують один 3470 гривень. Ось сьогодні починається їх встановлення. От, люки є унікальними, я ще раз наголошую. Вони виготовлені спеціально для Житомира. Мають антивандальний замок, там є символ, один з символів нашого міста – це водонапірна вежа. От. Декілька мовами написано гасло, вислів «Живи Житомиром».